Усім привіт, друзі! Вийшло нове оновлення Майнкрафта, і ми зараз його протестуємо. Це реліз, і нічого, ніякого великого оновлення тут не буде. Е, Та, коротше, приємного перегляду. І оп. Ось ми і тут. Перше, це нові книжні, ну, в принципі, полки. Ну, звісно, вони. Іди отсюда. І е, туди, і мені подобається, що можна по, е, от, засунути туди, тоді, с- туди сразу цілий стак предметів. От е, я тут трохи перебив е, слаймів. е, Та ти ви загрибали. Та ви задрали. Ідіть отсюда. Тут явно не стак, але багато. Усе. Здорово, свинка. Ми можемо туди положити сразу багато. Дай сюди. Ми можемо туди положити, наприклад, двадцять слизу. Хай. Іди отсюда, свинка. Посрать тобі на дорогу. Добре. Отакі от є. І є один отакий от нюансик. Допоможіть! Отсюда, слайм. Отримуйте. А. Кіборг вбивця нафіг. Я буду увесь слиз як трофей сюди класти. Ні, ну, така от махіна прийшла. Я вам тільки хотів показати. Коротше, отак от. Е, якщо, наприклад, е, у вас повний інвентар. Де? А. Так, і якщо у вас, наприклад, три предмети, ви тупо ложите. Так. Ви тупо ложите усе. Це не має так працювати.
Так, може, це працює на дві. Вони добре комбінуються, тому перебудуємо механізм. Воно так не працює. Я все понял. Коротше, у мене не вхо, не виходить є. Зараз я пройду креатив, і може, у мене вийде. Мені до перлу треба сідло. А. Засраний кінь. Треба погодувати. Добре, мені треба встановити ХП. Добре, що я установив мод на японську кухню. Добре. Хавай, лошадка. Хрена собі. Де отсюда? Тепер то ти будеш. О! О! Але на ній чогось не відображається ця броня. Може, я рано надів? Ні. Вибачте, але я не можу вам показати, як виглядає ця броня. Але нічого страшного, бо нам додали такого на голема. А також е, тут е, є варіації що е, сундуків, які спавняться разом з ним. Як його зробити, то зараз покажу. Нам треба любий мідний блок. Опа. Я вже чув тебе. Нам треба любий мідний блок, любої стадії окислення. І Люба тиква. Ну, я взяв фонар Джека. Отакий мідний голем, отакий і отакий. Ось, будь ласка, насолоджуйтесь. А із них вилізає мідь. До речі, так, а, ода, ода, у гру додали ще мідної кусочки. Ось, помилуйтесь. Ось, помилуйтесь. А він дав вам кусочки вашого собрата. І так, е, мідні статуї теж додали. А також додали мідні статуї. Ага, йо-моє, що вас так багато? Засрані слайми. Ай-яй-яй. Засрані слайми. Отримуйте, падлюки. Фух. Ось дивіться, кудись поніс мідний кусочок. Е, отдай. Ідіть отсюда. Зараз. Прямо зараз ми можемо спокійно статую А. Зараз ми можемо спокійно обтесати і перетворити отак от до такого от голема. Добре. Поставлю експонент назад і підемо далі. У нас тут додали мідні Іди отсюда. Мідні фонари, а також мідні смолоскипи. Отак. І так, додали ще мідні цепи. Отаке от відео у нас вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. У нас ось вам суші. Так, я добиваю останнього слайма в нашому списку.
Здравствуйте. Ну що, двойка, готові? Ага. От, от, от сраку я вам відріжу, так що мало не покажеться. Все. Готово відео. О, слава тобі, Господи. Нарешті цей світ можна видалити. Піду робити реакцію на мод.